Отже, ми створили інфографіку на платформі Canva, і варто цією інфографікою якось поділитися із суспільством. Ну, у всякому випадку, інфографікою своєю треба поділитися для того, щоб показати вчителю, що ми виконали якусь там свою роботу. І для того, щоб поділитися інфографікою, знову ж таки, ми дивимося в правий верхній куточок, там наявна кнопочка «Поділитися». Е, чесно кажучи, можна вивантажити за допомогою цієї кнопочки результат нашої роботи на наш пристрій. Е, проте ми можемо і із своєї бібліотеки поділитися результатом своєї роботи. До речі, перед тим, як поділитися, варто якось змінити назву. Давайте ми зараз це і зробимо. Клікнемо над інфографікою, тут де назва, і напишемо там, наприклад, своє прізвище та ім'я і щодо чого інфографіка. Прізвище, ім'я. Ну і можна через мінус написати створення промпту для штучного інтелекту. Ось так нехай буде. Отже, назву для своєї роботи ми обрали, ми ввели, і тепер натискаємо на кнопку «Поділитися». Як же ж нам поділитися із вчителем? От поки що доступ лише я маю. Да? Редагувати не хочу, щоб вчитель редагував, так? Хочу, щоб вчитель мав лише доступ для перегляду. Да? Ну, мабуть, треба змінити, що будь-хто, хто має посилання, може коментувати. Оце якраз е, та можливість для вчителя, яка потрібна, він не може змінювати, але може коментувати, зауваження там якісь писати, чи навпаки заохочення. От. Отже, посилання є, так? Натискаємо на кнопочку «Копіювати посилання». До речі, як завантажити собі на пристрій? Можна завантажити собі на пристрій ось цією кнопочкою, так? Ось, завантажити. Можемо загальнодоступне посилання скопіювати. Можемо посилання на шаблон скопіювати. Ну, ну, в даному випадку нас цікавить копіювання посилання так, того, яке ми щойно налаштували. Да? Про рівні доступу ми знаємо. От, тому вибрали, що будь-хто за посиланням може коментувати. Посилання ми кому попало не роздаємо. Посилання в даному випадку після натискання на кнопку скопійоване в буфер обміну. І ми можемо це посилання вставити у розділ «Ваша робота» у Classroom. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Бережіть себе. До побачення.